Вітаю всіх! Багато моїх підписників просили мене зняти відео з приводу того, чи вийде у мене вивести гроші з цього сайту. Приблизно два місяці тому я робила огляд сайту Miner, така гра, де є кілька способів заробітку, і на той момент я ще не назбирала мінімальної суми виведення. Але зараз зможу з упевненістю сказати, що сайт виплачує гроші, при цьому вивід майже миттєвий. Вдруге вже сьогодні я поставила на виведення гроші, і протягом п'яти хвилин вони надійшли на мій електронний гаманець. Виведення здійснюється декількома способами, про це я вам пізніше трохи розповім, покажу всі подробиці, як заробити, як вивести. У результаті вийшло майже дев'ять доларів. Не перемотуйте відео, додивіться до кінця, буде корисна інформація. А спочатку хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Тисніть дзвіночок, залишайте свої коментарі, ставте палець вгору. Незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. Давайте спочатку я розповім, як тут заробляти. Невеликий огляд зроблю. Двічі я вже виводила з цього сайту зароблені гроші, але про це трохи згодом. Зараз давайте розглянемо способи заробітку. Натискаю на кнопку Commands зліва в меню. Тут є кілька бійців, це майнери, яких можна купувати за монети, і вони будуть майнити вам Bitcoin. Першого майнера, першого бійця дають безкоштовно. Після реєстрації за моїм посиланням ви отримуєте на базбаланс суму, за яку можете купити майнера, першого бійця. З цього балансу вивести гроші не можна. Сюди надходять гроші, за які можна купувати цих майнерів. У мене зараз їх два, це безкоштовний, який я отримала після реєстрації, і ось цей четвертий, якого я купила. За добу вони мені приносять сімдесят п'ять сатошів. Це тільки майнер. Далі другі, інші способи будуть. А раз на добу потрібно заходити та натискати кнопку Collect, тобто забрати монети зароблені. Якщо ви не зайдете через добу, то майнер зупиниться на тій сумі, яка має назбиратися за добу, тобто більше він не буде майнити. І щоб не пропускати ці моменти, заходьте одночасно і е, забирайте їх. Е, наприклад, зібрали в десять ранку і завтра в десять ранку е, заходьте І знову збирайте. Зараз я перейду до кімнати і там куплю третього майнера. У мене на, ба-, на балансі, на саб-балансі є вісім тисяч триста сатошів, за які я можу купити третього бійця. Бачимо, що тут ціни різні, за дві тисячі, за п'ять тисяч сатошів можна купити, за дванадцять тисяч. Якщо вниз спустимося, там є і інші розцінки. Я зараз купуватиму цю дівчину, майнер коштує п'ять тисяч сатошів. У мене якраз вистачає монет. Далі я натискаю ОК, згодна, і гроші з саббалансу списалися. І в мене тепер три майнери. І я на добу отримуватиму вже не сімдесят п'ять сатошів, а більше. Наскільки більше, я дізнаюся про це завтра, тобто через двадцять чотири години. Як можна заробити гроші на саббаланс, тобто де взяти гроші, щоб вони були на саббалансі для паку-, для покупки майнерів. Щоб купувати цих майнерів, є перший варіант, можна зароби-, можна зробити депозит, як це робиться, присутня спеціальна кнопка, можна внести гроші через FaucetPay, через інший криптогаманець, тут бачимо, і через будь-яку адресу, тобто через будь-яку криптобіржу адреси Bitcoin, Litecoin, Dogecoin або Bitcoin Cash. Тобто тут є присутня у нас чотири криптовалюти. Або іншим способом, виконуючи певні квести. Є зліва меню квест, кнопка, натискаємо. У списку тут майже тут багато завдань, будете ознайомлюватися і можна таким способом заробляти. Вони будуть, ці гроші, відлітати на саббаланс і вже за них можна купувати додаткових бійців. А далі, як заробляти гроші додатково на основний баланс, на баланс, якого ви можете вже вивести зароблені гроші. Це, звичайно ж, майнер, з якого знімаєте гроші раз на добу, і є розділ серфінгу, перегляд сайтів. За перегляд сайту ви отримуєте додаткову оплату в сатошах, які відлітають на основний ваш баланс. Також є розділ завдань.
Можна грати в ігри, проходити опитування, їх кілька завдань, переглядати сайти, виконувати різні завдання. У цьому розділі є, подивитися, і зароблені гроші також відлітають на основний ваш баланс. Також є реферальна програма, кожен користувач у кабінеті має своє реферальне посилання, яке він може скопіювати, розсилати в соціальних мережах. У такий спосіб запрошувати нових користувачів на сайт та за їх активність отримувати додатковий дохід. Історія виведення, я говорила, що двічі здійснила вже вивід, це тридцять першого січня і п'ятого лютого. Для того, щоб поставити зароблені токени на вивід, необхідно в налаштуваннях вказати адресу криптовалюту. криптовалюти. В меню зліва є кнопка налаштування, вказати криптовалюту, це якщо ви виводитиме саме на адресу криптовалюти будь-якої, їх чотири тут на сайті. Я виводжу на FaucetPay, вказала, вказала адресу криптовалюти Bitcoin іншого, іншої криптобіржі і вказую, тут написано «Введіть своє ім'я гаманця FaucetPay». Я вказала, і в мене вже при виведенні ця адреса буде. Її не треба буде вказувати. Також потрібно буде вказати свій пін-код, це обов'язково під час виведення. У вас попросять, зараз буду виводити, все покажу. Я все вам покажу тут. У мене вже вказано пін-код, він у мене ось під зірочками схований, у вас його не буде, ви в налаштуваннях його придумаєте та зберегти треба буде. Потрібно буде придумати і зберегти, це легко робиться. Також змінити пароль можна, якщо вас не влаштовує теперішній, ви пишете, вказуєте новий, повторюєте і зберігаєте. Тепер вивід. Натискаю кнопку «Вивести». Тут досить просто, якщо ви в налаштуваннях вказали потрібні дані, про які я говорила. У мене зараз на балансі бачимо п'ятнадцять тисяч сатошів. До цього я виводила десять тисяч тридцять першого січня, я показувала в історії. До речі, у мене є канал у Телеграмі, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді із вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити.
Зараз ставлю на виведення одинадцять тисяч сатошів, відкривається таке вікно. Вгорі пишеться моє ім'я від FaucetPay, тобто це означає, що зрозуміло, куди вже виводити, на яку адресу. У вас може бути тут написано адреса криптовалюти або Litecoin, Bitcoin. Вказую пін-код, він складається з цифр, пароль пишу і, звичайно ж, вгорі вказую суму, яку я хочу вивести. Мінімальний вивід цього проєкту – це десять тисяч сатошів. А натискаю ОК. Ваш запит на зняття коштів прийнято і ваші кошти будуть надіслані протягом двадцяти чотирьох годин після перевірки та схвалення. А гроші з балансу списалися, я чекаю на лист на пошту. Обов'язково надходить лист на пошту, де вказується, давайте вже час минув, я перейду. Ми надсилаємо цей електронний лист, щоб повідомити вам, що виведення коштів успішно оброблено і відправлено на вашу платіжну адресу. Ваш платіж був відправлений через пі ту пі. Будь ласка, зайдіть у розділ «Прямий переклад» у своєму криптогаманці FaucetPay, перевірте надходження коштів. Вказується тут, скільки я поставила на виведення і скільки мені прийшло, тобто комісія нуль. Тепер я переходжу на свій гаманець, звичайно ж, і бачу, що баланс поповнився. До цього я мала тридцять тисяч сатошів, зараз на балансі сорок одна тисяча. Тобто протягом п'яти хвилин був оброблений другий платіж. Дуже круто, насправді, сайт платить. В результаті, якщо подивитися курс Bitcoin, то за два виведення я отримала близько дев'яти доларів. Хтось скаже, це мало, але якщо виконувати всі дії, якщо працювати над цим проєктом, я не так часто туди заходжу, але реально можна заробляти. І часу він багато не займає. До цього ж паралельно можна працювати на інших веб-сайтах. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую вам за вашу довіру, що залишаєтесь зі мною. Я і надалі буду продовжувати розповідати вам про різні способи заробітку в інтернеті без вкладень, іноді із вкладенням. До нових зустрічей, побачимось. Все буде Україна!